Вітаю! Зараз ми поговоримо про положення для стрільби з коліна. Положення для стрільби з коліна є другим серед найбільш поширених бойових положень для стрільби. Коли ви вирішите прийняти це положення для стрільби або ж отримаєте команду положення до бою з коліна, розташуйте ноги таким чином, щоб утворився прямий кут між лівою ногою і поверхнею землі. Сидіти ви маєте на своїй правій ступні. Положення має бути стійким, ви маєте переконатися, що віддачею вас не завалить назад. Ось так, я прийняв положення для стрільби з коліна. Тепер візьміться лівою рукою або за магазин, або за цівку, як вам зручно. Треба уперти лівий лікоть в ямку між надколінником та стегном та переконатися, що ви надійно тримаєте зброю. Однак не слід хапатися за нижню частину магазину, оскільки це може потягнути ствол донизу. Важливо зазначити, що при стрільбі з коліна треба займати якомога нижчу позицію, щоб вас не побачив противник. На цьому етапі важливо пересвідчитися, що ваш лікоть не впирається в надколінник, щоб не було контакту кістки до кістки. Щоб ліктьова кістка не була прямо на надколіннику.